Вітаю вас, глядачі! Сьогодні хочу розповісти вам про такі бізнесові свої спеції, які я готую. Такі інгредієнти, що, я думаю, багато хто не думав, що з них можна приготувати класну спецію. Так, дивіться, для приготування цієї спеції нам потрібні такі інгредієнти. По-перше, нам потрібна сушена цибуля. Це ця цибулька, про яку я розказувала не один раз, вона найперша йде із зелені у лісі, і це у нас лісова цибулька. Звісно, можна приготувати із звичайної цибульки домашньої зелень, взяти і висушити. Але лісова – це просто зовсім інший аромат. А це у мене, до речі, дика морква, бадилля її. А це у мене сушені грибочки, це в мене глива, але можна їх замінити іншими сушеними грибочками. Ну, якщо у вас їх і немає, то можна і без них. Скільки є, стільки взяли. Якби точні пропорції я вам не дам, бо це на ваш погляд і розсуд. Можете, у вас тоді не буде грибна спеція. От, у мене так. А тепер дивіться, такий цікавий момент. Це у мене насіння перцю солодкого. Із його насіння виходить така, такий смак і такий аромат, краще він розкривається в насінні, ну, перець солодкий, чим в сушеному перці. Якщо у вас нема насіння перцю, то берете звичайний висушений перець і заміняєте його насінням. Це теж буде гарний, приємний аромат. Але тільки в насінні перець розкривається і дає зовсім такий інший аромат. Та можна замінити, якщо у вас немає. Так, ідемо далі. Це у мене сушений кріп. Він уже перемелений. Можете потім це все разом перебивати, але я вже його була приготувала, він у мене йде перемелений кріп.
Так, також у мене йде гіркий перець, ви бачите. Він висушений і готовий для того, щоб його взяти і використати. Так, а це у мене, я думаю, хто дивиться мене постійно, той знає. У мене є відео, до речі, називається «Спеція, яка робить вашу страву неймовірною». І це у мене імеретинський шафран. Він у мене вже висушений і готовий зробити мікс. Без нього, ви знаєте, ця спеція ну нікуди. Всі у нас травиночки вирваті руками своїми, висушені. Всі-всі, як кажуть, хендмейд. От, тому я думаю, ви розумієте, яка це буде спеція. Ідемо далі. Так, перше, що ми робимо, нам потрібно перемолоти насіння солодкого перцю, перебити його у мілкий порошочок. Для чого? Щоб він найбільше віддав свого аромату у нашу спецію. Так, ось такий у нас вийшов порошочок із цього насіннячка, да? Все, нам достатньо. Так, наші грибочки висипаємо у блендер і будемо їх перебивати. Значить, якщо у вас немає блендера, ви можете перемолоть це все на м'ясорубці. Немає різниці. Оце до такої консистенції нам достатньо. Можете мілкіше, якщо вам подобається, але мені як спеція вона повинна бути трішки з такими якби крупинками. Тепер висипаємо нашу цибульку і також перебиваємо в блендері. Можете її з самого початку перемолоти на м'ясорубці, як вам буде зручно. Так, і теж отака в нас консистенція вийшла. Мілкіше я не люблю. Ось, бачите, трішки такі крупиночки, але це якраз для спеції те саме. До речі, в описі під відео я дам пропорції, а ви вже орієнтуйтесь і робіть на свій погляд. Так, тепер висипаємо у нашу суміш До речі, з гіркого перця я вийняла насіння. Якщо ви хочете, щоб у вас було таке, знаєте, гостреньке, то, будь ласка, залишайте якусь там його частинку. Я так не хочу, то я вийняла насіння і його мілко-мілко порізала. Він у мене сушений. І також у мене кріп. Кріп у мене також перемелений вже. Мені тут тільки потрібно, ну, гарно все перемішати. Добавляю сюди імеретинський шафран, але небагато. Він нам тут і колір дасть у цій спеції, і такий легенький-легенький аромат. Так, додаємо сюди дику моркву. Якщо у вас її немає, то можете бадилля моркви домашньої додати, висушити його і перемолоти і додати. У мене дика морква, вона дає такий гарний-гарний такий солодкуватий присмак, легенький такий, і аромат. І насіння солодкого перця. І ось така у нас, ну, чудова суміш трав об'єдналася у таку смачненну спецію. Смачненна – це реально. Хто зробить, той мене зрозуміє. Вона у нас має такий м'який, такий насичений, м'якенький, не дуже такий е, геть різкий аромат, тому дуже гарно її додати в такі страви, де потрібно тільки підкреслити такий, знаєте, насичений смак страви. Значить, її можна додати в маринування, її можна в салатики додати, в супчик додати, в гарячі страви, такі як до вермишельки, коли варите, да? Трішки насипати. Можна бутербродики масличком помазали, зверху насипати. Ну, то вже ви самі зрозумієте, куди вона вам годиться. Так, а тепер готуємо другий варіант спеції, такої теж бізнесової. Для приготування цієї спеції нам потрібен висушений часник. У мене сушений лісовий часник. Я теж про нього багато розказувала у своїх відео. А це у нас імеретинський шафран. У мене є відео, яке називається «Спеція, яка робить вашу страву неймовірною». Так що зараз саме час її, зайнятися її заготівлею. Так, а це у мене сушений базилік.
Ось такий він у нас ароматний. Я його, до речі, вже подрібнила. Так, і також нам потрібно гіркий перець. Я його беру половинку. Без насіння. Насіння я сюди не кладу. Я його вже теж подрібнила. Також беремо сушені листя хріну. Так, а це у нас петрушка. Теж вона вже перемелена на м'ясорубочці. Така мілкенька. Оце всі трави, що нам потрібні. Ви бачите, які трави входять в цю спецію і розумієте, яка нам користь від неї, від цієї спеції, такої приправочки. Всі продукти дуже цінні, листя хріну – це просто, да, петрушка, ну всі, всі. Так що, друзі, будь ласочка, ставимо лайк, пишемо коментарі, також запрошую до себе нових підписників і йдемо далі. Блендер я спочатку поклала цибульку, так як вона у нас не подрібнена, потім шафран імеретинський і гіркий перець порізаний. Я це все переб'ю у блендері. Можете все перемолоти на м'ясорубку, це як вам буде зручно, я роблю так. Так, тепер для того, щоб це все перемішати, висипаю сюди хрін, петрушку і базилік. І просто в блендері це все перемішую. Так, і ось така у нас спеція, така ароматна-ароматна вийшла. Дивіться, це у нас зовсім іншого смаку спе-, спеція, не така, як перша. Цією спецією, навпаки, ми страву можемо наситити. Звісно, до борща тут хрін, потім базилік, потім часник, це сто процентів. Також овочні блюда, до рататуя також клас. Потім можна до грибів. Гриби є такі не дуже виражені смаком своїм, це саме те, що треба. Потім можна також і до салатів. Так, можна сало маринувати. Ой, можна шашлик маринувати. Ну, звісно, ви самі все потім зрозумієте. Так, друзі, не забувайте, будь ласочка, лайк. Це тільки початок моїх спецій. Я ще буду ділитися такими бізнесовими класними проектами.
Так, все зроблено своїми руками, зібрано своїми руками, вирощено своїми ручечками, да? Так, друзі, і всім дуже вдячна за лайки, за коментарі. Всім бажаю миру, добра і щоб в усіх було все добре. І ось такі у нас гарні, гарні такі упаковочки, да, наших спецій получилися. Так, друзі, до нових зустрічей!